Доповідає колегії суду. Постанова Окружного адміністративного суду міста Києва від 28 жовтня 2015 року, адміністративний позов Калько Раїси Анатоліївни задоволено. 17 грудня 2015 року ухвалою Київського апеляційного адміністративного суду апеляційну скаргу Київської міської ради залишено без задоволення, постанова Окружного адміністративного суду міста Києва від 28 жовтня 2015 року без змін. 21 грудня 2015 року представник позивача Калько звернувся до суду з заявою про винесення по справі додаткового рішення в частині стягнення судових витрат, зокрема витрат на правову допомогу. Так, будь ласка, представник, ви підтримуєте заяву про винесення додаткового рішення?
Так, ваша честь, хотів би ще додати.
Слухаємо вас, будь ласка.
Хотів би додати деякі пояснення. Як вбачається з мотивувальної частини ухвали від 17 грудня, по вищезазначеній справі, суд в обґрунтуванні відмови щодо відшкодування витрат, пов'язаних з розглядом справи, а саме правової допомоги, зазначив. <clears throat> Водночас позивач просить відшкодувати витрати, понесені у зв'язку з підготовкою представником заперечення на апеляційну скаргу, що не передбачено чинним законодавством, оскільки складання заперечення не є окремою процесуальною дією. У зв'язку з чим хотів би наголосити деякі норми матеріального права, а саме стаття 1 Закону України про граничний розмір компенсації витрат на правову допомогу у цивільних та адміністративних справах встановлює граничний розмір компенсації витрат на правову допомогу під час розгляду судами цивільних і адмінсправ, а саме розмір компенсації витрат на правову допомогу у цивільних справах, в яких така компенсація виплачується стороні, на користь якої ухвалено судове рішення іншою стороною, а в адмінсправах суб'єктом владних повноважень, не може перевищити 40% встановленої законом мінімальної заробітної плати у місячному розмірі за годину участі особи, яка надавала правову допомогу, кома, у судовому засіданні, кома, під час вчинення окремих процесуальних дій поза судовим засіданням та під час ознайомлення з матеріалами справи. Як вбачається з мотивувальної частини, яку я процитував, суд зробив висновок щодо начебто класифікації правової допомоги саме як процесуальної дії. При цьому хотів би звернути увагу суду, що у матеріалах справи наявні докази саме щодо укладання договору про правову допомогу. Позивачка просила відшкодувати витрати, пов'язані з розглядом справи, а саме витрат на правову допомогу. У матеріалах справи також міститься замовлення, копія диплому завірена, це оригінал фахівця в галузі права як суб'єкта, який має право надавати таку правову допомогу. Акт виконаних робіт, відповідна калькуляція, чек, квитанція про сплату згідно цього договору, відповідно з усіма реквізитами. Окрім того, прошу зауважити щодо вирішення питання, що це є саме правова допомога, а не процесуальна дія.
<clears throat> Прошу звернути увагу на пленум <clears throat> номер 10 Вищого спеціалізованого суду з розгляду цивільних і кримінальних справ від 17 жовтня 2014 року, оскільки пленума щодо цього питання в адміністративних справах ще не існує, а зазначений закон розповсюджується як на цивільні справи, так і на адміністративні справи, зазначений пленум роз'яснює норми права, які розповсюджуються також і на адміністративні процеси, а саме розтлумачує, що є правова допомога і що мається на увазі в законі про граничний розмір правової допомоги, оскільки суди інколи читають без коми, тобто за правову допомогу у судовому засіданні, а у законі вказано за правову допомогу, кома, у судовому засіданні, кома, під час вчинення окремих процесуальних дій. Тому тут якби не велю казнить, помиловать, де інколи виходить. Так от, в вищезазначеному пленумі, пункт 48, зазначено, витрати на правову допомогу, граничний розмір якої визначено відповідним законом, про що зазначено у пункті 47 цієї постанови, стягується не лише за участь у судовому засіданні при розгляді справи, а й у разі вчинення інших дій поза судовим засіданням, безпосередньо пов'язаних із наданням правової допомоги і у конкретній справі, наприклад, складання позовної заяви, надання консультацій, переклад документів, копіювання та інше. Тобто складання процесуального документу при розгляді справи також є правовою допомогою в розумінні цього пленуму. Окрім того, прошу зауважити, що щодо практики Конституційного суду з цього питання. Як вказано рішення Конституційного суду від 16 листопада 2000 року по справі 13 РП 2000, зазначено, що держава, особи відповідних органів визначає певне коло суб'єктів надання правової допомоги та їх повноваження. Аналіз чинного законодавства України з цього питання дає підстави визначити, зокрема, такі види суб'єктів надання правової допомоги. Окрім адвокатури, також суб'єкти підприємницької діяльності, які надають правову допомогу клієнтам у порядку, визначеному законодавством України. Тобто я є суб'єктом надання такої правової допомоги. А як вказано у рішенні Конституційного суду від 30 вересня 2009 року по справі номер 23 РП 2009, пункт 3.2, правова допомога є багатоаспектною, різною за змістом, обсягом та формами і може включати і консультації, роз'яснення, складання позовів, звернень, довідок, заяв, скарг, здійснення представництва, зокрема в судах та інших державних органах захисту обвинувачення тощо. Вибір форми та суб'єкт надання такої допомоги залежить від волі особи, яка бажає її отримати. При цьому передбачено законом випадках, зокрема для захисту прав особливо дітей, неповнолітніх, ну, Далі за текстом. Окрім того, щодо затраченого часу, хочу зауважити, що у зв'язку з відсутністю законодавства, що регулює норми витрат часу фахівців у галузі права на підготовку позовів та матеріалів для подачі позову до суду до даних правовідносин слід застосувати відповідно до частини 7 статті 9 КАС України аналогію права. За відсутності такого закону суд виходить із конституційних принципів і загальних засад права аналогія права. Зокрема, згідно розділу 1 міжгалузевих норм чисельності працівників юридичної служби, затвердженої наказом Міністерства праці та соціальної політики України від 11.05.04 року номер 108, який встановлює норму часу на виконання робіт працівниками юридичних служб для підготовки, складання та візування позовної заяви, необхідно біля 8 годин. Це щодо складання позовної заяви. Також, згідно статті 28 правил адвокатської етики, затверджених установчим з'їздом адвокатів України від 17.12.12 року, гонорар має бути розумним та врахувати витрачений адвокатом час на виконання доручення. Ваша честь, складається така ситуація, що суд залишає цю ухвалу без змін рішення суду першої інстанції, який задовольнив повернення коштів, витрачених на пов'язаних з розглядом справи, зокрема на правову допомогу, залишаючи без змін в цій частині, суперечить сам собі, оскільки кваліфікує правову допомогу і належні матеріали справи документи щодо надання, отримання, оплати цієї правової допомоги, щодо складання заперечень при відмовлянні позивачці відшкодувати ці витрати, суперечить суду першої інстанції, оскільки, я ж кажу, не змінює в цій частині рішення першого суда. Натомість правову допомогу згідно цієї ухвали щодо складання клопотання в порядку 267 статті Кодексу адмінсудочинства щодо встановлення судового контролю, <clears throat> взагалі суд не прийняв ніякого рішення, тому я як представник позивачки подав заяву про винесення додаткового рішення. І прошу врахувати всі зазначені мною підстави, оскільки зазначене дійсно, ну, скажімо так, хочу також відзначити, що в принципі практики великої Верховного суду, також Вищого адмінсуду щодо цього питання дуже мало, навіть по суті пленуму ще не існує в адміністративних справах, на відміну від цивільних. Але зазначена практика має дуже важливе значення, оскільки позивачка стикається з ситуацією, коли всі її вимоги задоволені, а витрати, пов'язані з розглядом справи, які прирівнюються до судового збору, до витрат з прибуттям до суду, до витрати на правову допомогу, при порушенні суб'єктом владних повноважень її прав, що зачіпляє її майнові права. Тобто ми робимо, ну зараз, в принципі, ми робимо практику судову. Також прошу зауважити, що я здійснюю достатньо велику практику в адміністративних судах. Прошу зауважити суд, що Зазначені кошти після кожного суду я звертаюся до суб'єктів владних повноважень із скаргою, з копією рішення, з заявою про притягнення відповідальних осіб до відповідальності. Тому що у мене є факти, коли вдруге за рік посадову особу притягають до дисциплінарної відповідальності, а вона отримує навіть, продовжує отримувати премії. Це бюджетні кошти, це наші з вами кошти. І жодної відповідальності, а ви знаєте, що принцип невідворотності покарання, як то кажуть, це головний принцип взагалі існування кодексу і мета існування і Кримінального кодексу, і кодексу про адмінправопорушення. Та це не покарання, це невідворотність покарання для попередження правопорушень. І з чим ми зараз стикнулися, що у кожного судді, наприклад, вчора я дізнався, що 15 суддів з окружного суда, я вважаю, що це є суттю даної справи, бо вони одне друге чіпляють. А на сьогоднішній день в окружному адмінсуді працює тільки 15 суддів. Кожен має від 500 до 1000 справ. Кожен. Справи ці, вони як один на один схожі, як дві краплі води. І от, наприклад, позивачка, яка є інвалідом першої групи, протягом 5 місяців не може навіть провести засідання, жодного засідання немає. Тому що судді теж люди, вони хворіють, і навала цих справ пов'язана саме з безнаказаністю, безкарністю суб'єктів владних повноважень, з одних і тих ж самих земельних питань, з одних і тих ж самих, тобто в зазначеній ухвалі цим складом суду констатована повторність вчинення протиправних дій, тобто колегіальний орган, я вчора переглядав, як це приймалося, це рішення, і якби раджу вам це переглянути, в якій формі це приймається. Тобто колегіальний орган, депутати збираються, вони жоден з них, скажу вам чесно, ну, це як на базарі, тобто йде якесь обговорення, вони констатують факти, що так, судом було визнано протиправними ці норми, і свідомо повторно приймають ці норми. Свідомо, розумієте? А позивачка вимушена повторно їх скасовувати. Рівно 5 місяців слухали справу тільки в суді першої інстанції. 5 місяців. Вона інвалід першої групи, вона нерухома. Вона, ну, невідомо, скільки часу залишилося, вона хворіє на Паркінсона, хворобу вже 15 років. І, по суті, вона не може реалізувати право на землю. Ну, людина, суд має виконувати свою функцію, це поновлення порушених прав. Якщо суд цю функцію не виконувати не буде в державі, то ця держава не буде існувати. Це моє особисте бачення. Тому механізм відшкодування витрат, пов'язаних з розглядом справи, це запорука, по-перше, понесення відповідальності з винної особи, оскільки вона має буде відшкодувати бюджету ці кошти, з якихось. По-друге, як фактор зниження нагрузки на суди, Як внаслідок того, що буде запроваджений механізм відповідальності, в тому числі матеріальної, майнової відповідальності відповідальних посадових осіб, і вони будуть думати, чи втретє їм порушувати норми суду, який іменем України ухвалив і визнав якісь норми незаконними. Розумієте? Тобто вони приймають за місяць рішення, а позивачка повинна судитися роками. Наприклад, щодо справи, на якої ґрунтується ця справа, Вищий адмінсуд розглядав касацію 1 рік і 6 місяців. Виносив рішення касаційне. 1 рік і 6 місяців.
Будь ласка, запитання до вас. Ви подали заяву про винесення по справі додаткового рішення відповідно до статті 168 Кодексу адміністративного судочинства України, зазначаючи про те, що судом не вирішено питання про судові витрати.
Да.
Ви вважаєте, що судом не було вирішено дане питання, що було відмовлено задоволення вимог під час
Ваша честь, я вважаю, що стосовно протягом розгляду в апеляційній інстанції було укладено позивачкою зі мною як суб'єктом надання правової допомоги і представником у суді два договори про надання правової допомоги. Перший договір – це щодо складання заперечень, які є дуже об'ємними і містять, по суті, по об'ємам і в два рази більше, ніж позовна заява. При цьому затрачено години, що я не помиляюсь, 4 години на складання дуже об'ємного, об'ємного мого труда, який включає аналіз аналіз багатьох ухвал і постанов Вищого адмінсуду, Верховного суду. Щодо цього судом було вирішено питання і відмовлено, класифікуючи цю дію як саме як процесуальну дію. А щодо іншого договору, щодо складання клопотання в порядку 267 статті КАС, будь-якого рішення прийнято не було, що підтверджує мотивувальна частина ухвали від 17 грудня 2015 року, в зв'язку з чим мною було подано заяву про додаткове рішення. Тобто де юре ніякого рішення стосовно другого договору щодо складання клопотання в порядку 267 КАС України судом не було прийнято.
складання, будь ласка, ще раз складання клопотання.
Складання клопотання в порядку 267 статті до суду, а саме в цьому клопотанні позивачка просила встановити судовий контроль, мотивуючи це тим, що, по-перше, станом на дату розгляду судів апеляційної інстанції, по-перше, відповідачем Київської міської ради не було вчинено обов'язкові норми 170, якщо не помиляюсь, першої статті КАС, а саме не опублікування, тобто вони вчиняють повторно.
Ми це пам'ятаємо. Ви вважаєте правову допомогу саме з Підготовки даного.
Саме зі складання клопотання, це процесуальний документ. Було сплачено і калькуляція, і всі місяці докази саме щодо складання процесуального документу в розумінні тих норм, яких я озвучив. Тобто це є, я вважаю, що це є чиста правова допомога. Тобто це не просто консультація, хоча вона теж є правова допомога, це складання документу. Так, потім вчиняється якась процесуальна дія. Якась процесуальна дія вчиняється, але згідно цього пленуму поверненню підлягають саме підтверджені витрати позивача. А я вважаю, що матеріал справи наявні всі докази підтвердження витрат саме на правову допомогу щодо складання цього виду документу. Калькуляція, акт виконаних робіт, замовлення. В замовленні чітко вказано, що саме чого стосується замовлення, що саме замовляє позивачка. Тому тут, ваша честь, тут ситуація така, що якщо це не класифікувати як правову допомогу, так, немає підстав для повернення. Але якщо це є правова допомога і в законі сказано статті 94 сказано, стаття пункт 1 щодо розподілу витрат, судове рішення ухвалене на користь, якщо судове рішення ухвалене на користь сторони, яка не є суб'єктом владних повноважень, суд присуджує всі здійснені нею документально підтверджені судові витрати за рахунок бюджетних асигнувань суб'єкта владних повноважень, що виступав стороною справи. Тобто позовні вимоги усі задоволені на 100%. Так? Якщо вони залишені без змін, тоді немає підстав для відмови. Ну, процесуальна, не норма процесуальна, норма матеріального права не передбачає. Навіть якщо якийсь документ набув...
Залишено без змін також стягнення судових витрат, які були понесені позивачкою при
Да, при розгляді у першій інстанції.
Так, ну тут
Але законом не передбачено саме в якій інстанції. Тобто позивачка не подавала апеляцію. Вона здійснювала права, передбачені з 49-ю, 51 статтею КАС, як сторона по справі внаслідок подачі відповідачем апеляції. Це їхнє право. А право позивачки захищатися, так, надавати заперечення, надавати клопотання і таке інше. Тобто це вибір відповідача, оскаржувати або не оскаржувати. Вони не погоджуються.
Ви вважаєте, що це процесуальна дія, так, ми вас зрозуміли.
Да.
Ви з матеріалами справи знайомі, немає необхідності гортати кожен аркуш.
Немає необхідності. Також був два рази ознайомлений з матеріалами справи, за це кошти не утримував, не прошу стягнення і таке інше. Тобто десь близько години, два рази, загалом близько години я ознайомлювався, але не прошу.
Доповнення будуть у вас доповнення?
Ні, ваша честь, доповнень немає.
Закінчую з'ясування обставин по справі, переходжу до окружного Переходить до судових дебатів. Будь ласка, слухаємо вас, представник.
Ваша честь, вважаю ну, вирішення даного питання при розгляді саме в апеляції важливим, який буде ну, матиме вирішальне значення при здійсненні своїх функцій взагалі будь-якими суб'єктами владних повноважень. Оскільки, окрім того, як громадський діяч, хочу зауважити, що при оскарженні явно незаконних своїх дій, ну, да, явно в законний спосіб повторно винесених рішень судів, суб'єкт владних повноважень, не тільки Київрада, але насамперед Київрада витрачає кошти, в тому числі судовий збір, який є власністю територіальної громади міста Києва. Тобто, я вважаю, що це, ну, скажімо так, недобросовісна поведінка суб'єктів владних повноважень. Вирішення цього питання, а саме відшкодування витрат, пов'язаних з розглядом справи, надасть можливість у подальшому у справах, де не перший раз повторно явно є протиправні дії або бездіяльність суб'єктів владних повноважень, знизити в тому числі навантаження на суди, в тому числі апеляційні суди, з огляду на те, що суб'єкт владних повноважень в ситуації, коли програє спір, буде, скажімо так, відчувати навантаження на бюджет. А як відповідно до норм закону про місцеве самоврядування в Україні, в тому числі згідно 42 статті, міський голова несе персональну відповідальність, в тому числі за розпорядження бюджетними коштами. Він є ну, одноособово розпоряджається бюджетом і він звітує. Обов'язково передбачається звіт перед територіальною громадою. Тому я хочу, щоб суб'єкт владних повноважень за допомогою саме суду тричі думав перед тим, як винести протиправне рішення або вчинити протиправну бездіяльність. Тому що, прошу все ж зауважити, це повторне вчинення суб'єктом владних повноважень ті ж самі правопорушення, але ще в більш об'єму, більшому, як так скажемо, розмірі. Тобто вони ще додатково, окрім того всього, що визнавалося вже при тому, що законодавство не змінилося, а додатково ще начебто спростили таке спрощення і тлумачення законів значно, ну, погіршує стан, в тому числі після ну, оскаржень рішень Київради, які були прийняті відповідно під час того, як був чинним цей порядок, щодо надання згод Юридичним особам. Це також буде стимулювати новий потік справ, судових спорів, погіршення майнового стану, в тому числі комунальних, бюджетних, державних установ, які в незаконний спосіб отримали да, якісь згоди на розробку не в законний спосіб. Тобто зазначене питання, вирішення питання посилить відповідальність суб'єктів владних повноважень, що матиме вирішальне значення для багатьох аспектів, в тому числі зниження, я вважаю, нагрузки на суди. Тому прошу задовільнити відшкодування витрат, пов'язаних з розглядом справи, саме правової допомоги.
Колеги, залишається нарадча кімнаті. Підійшли, будь ласка, у нас позиція.